двадцятий рік, комплектація батареї п'ятдесят два кіловати. Чудовий результат. Будемо заряджати автівку від домашньої зарядної станції. Подивимося, скільки кіловат вольється за один заряд від нуля до ста. І якраз порахуємо, скільки нам обійдеться в гривнях за рахунок нічного тарифу в домашніх умовах зарядки. Отака домашня зарядна станція компанії Fairy, китайський виробник. Вона може заряджати струмом вісім ампер, десять ампер, тринадцять ампер, шістнадцять ампер, двадцять ампер, двадцять п'ять і тридцять два. В даному випадку, так як у нас сто відсотків розрядка, то ми будемо заряджати струмом тридцять два ампера. Виставляємо затримку для початку зарядки дві години, так як зараз двадцять одна година, тобто через дві години буде двадцять три і почнеться нічний тариф, е, споживання електроенергії. І виставляємо вісім годин нічного тар-, дії нічного тарифу для зарядки електромобіля. І виходить, що у нас через дві години в двадцять три години почнеться зарядка, і через вісім годин, тобто в сім годин ранку, якраз коли закінчиться нічний тариф, вона вимкнеться автоматично. За цей час електромобіль має зарядитись на сто відсотків. Виставили струм, виставили всі параметри. Беремо отакий роз'єм Type два і вставляємо в роз'єм в електромобілі. Все готово. Будемо чекати до ранку, як зарядиться електромобіль. Подивимося, які показники будуть кількості кіловат на зарядній станції. І порахуємо, скільки гривень нам обійдеться зарядка нічним тарифом від нуля до ста відсотків в Renault Zoe дві тисячі двадцятий рік п'ятдесят два кіловати. Зарядилися за ніч до ста відсотків. Вже навіть показує, що можемо проїхати триста дев'яносто дев'ять кілометрів. Мабуть, батарея відкалібрувалась і хоче ще показати, що у неї є великий запас ходу. Зараз подивимося на наш зарядний пристрій і подивимося, скільки кіловат спожила за ніч, поки заряджався електромобіль. Зарядився електромобіль за дев'ять годин тринадцять хвилин, спожив п'ятдесят шість кіловат за цей час. При умові нічного тарифу за кіловат дві гривні шістнадцять копійок, це дорівнює сто двадцять дві гривні за повний заряд електромобіля до ста відсотків. В даному випадку на триста сімдесят кілометрів проїханих ми можемо сказати, за один кілометр пробігу ми сплачуємо тридцять три копійки, що дуже гарний показник для економії. Зарядка батареї сто відсотків, здоров'я батареї дев'яносто чотири шістдесят дев'ять відсотків залишку, що дуже гарний показник для Renault Zoe дві тисячі двадцятий рік, комплектація п'ятдесят два кіловати. Карта напряження ячеїк батареї. Всі ячейки в дуже гарному, чудовому стані.